Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на Джедайську криївку і на її відео, яке називається... Не так відео називається, вибачайте, я щось закашлявся. Сьогодні у нас буде відео під назвою «Мандалорець і Ґроґу. Огляд трейлеру «Зоряні війни». Я цей фільм обов'язково чекаю, я трейлери вже видів. І, ні, проект я дуже чекаю. А знаєте чому? Знаєте, як би не серіал «Мандалорець», я би не вернувся у всесвіт Зоряних війн. Оскільки на всесвіт Зоряних війн мені вже до моменту 22-го року було абсолютно пофігу. Мені не було інтересні ці... Ні, кажу зразу, оригінальну трилогію 90-х я дивився, фільми просто шедевр, але я їх не передивлявся дуже давно, треба це виправити. Трилогію 2000-х я видів теж, це шедеври. Правда, я не розумію, чому у закордоні їх ненавидять. Чому це так, не розумію, проекти дуже класні. Та, деякі персонажі пусто розкриті, я не спорю, але трилогія 2000-х мені подобається до сих пір. І ось трилогія нових продовжень, тобто з 2015 до 2019, мені не були вообще інтересні. Було дуже скучно, це по суті було те ж саме, що і в 90-х, типу, цей племінник Дарта Вейдера, це ж по суті те ж саме. І, коротше, мені вообще не було інтересно. Бунтар один я не дивився, треба це виправити, оскільки серіал Андор дуже класний. Іменно перший сезон, другий сезон я ще не видів, але це теж треба виправити і так далі. І, коротше, мені всесвіт Зоряних війн не був інтересний, но просто так я вирішив подивитися Мандалорця, і це було просто щось. Дуже класно, дуже інтересно. Мандалорець дуже класно зіграний, Педро Паскаль вміє грати роль. Молодець, я його підтримую завжди. Ну і, звісно, малий Ґроґу. Боже, це такий милий, я його ж хочу взяти і обіймати. Ой, дуже класно. А камео які, Асока, Боба Фетт, Скайвокер, йо-моє, появився в кінці другого сезону, це було епік, просто жесть. І, коротше, я вернувся в Зоряні війни. Я дивився всі сезони Мандалорця до першого, просто шедевр, другий теж шедевр.
Третій не такий уж шедевральний, але теж класний. І книгу Боба Фета теж дивився. Я не знаю, чому цей серіал ненавидять, що мені лично сподобався. Точно краще за третій сезон Мандалорця. Ну і нарешті вийшов фільм, вийшов трейлер по фільму Мандалорець і Ґроґу. Це я фільм обов'язково чекаю. Я фільм буду чекати в файному якості і тут і подивлюся. Ну що ж, давайте не будемо гаяти часу і подивимося, які джедайська криївка знайшла далі і так далі. Всім бажаю приємного перегляду і всім смачного. Ну ми погнали дивитись, бо ми вже 3 хвилини я, ну, вибачайте, я хочу висказати свою думку по всесвіту Зоряних війн, оскільки дійсно до моменту 2022 року мені на всесвіт Зоряних війн було начхати, і я вообще не хотів дивитися ніякі проекти. Ну, після серіалу Мандалорців я вирішив дивитися їх і надалі. Я дивився оцей серіал Аколіт, Асоку ще не дивився, але хочу подивитися. <laughs> Війни клонів хочу десь подивитися, але коли це буде, непонятно, оскільки купа сезонів і по купа серій, тож буде вето. Коротше, погнали дивитися, всім бажаю приємного перегляду і всім смачного, ну ми погнали дивитися.
Не можу повірити, що сталося. Нам показали трейлер
Стоп, весни, як завжди, курва.
Не можу повірити, що це сталося. Нам нарешті показали трейлер Мандалорця Ґроґу. Я так довго чекала на нього ще від Star Wars Celebration навесні, що навіть трохи дивно сідати за розбір. Вітаю в Джедайській криївці, і це мій огляд трейлера стрічки «Мандалорець і Ґроґу», прем'єра якої запланована на 22 травня наступного року. Отже, поїхали.
А, це недовго.
Нагадаю, що «Мандалорець і Ґроґу» є повнометражним продовженням серіалу «Мандалорець». Режисером виступає Джон Фавро, а в продюсерах значаться Дейв Філоні, Кетлін Кеннеді та Іан Брайс.
О, все, це, це вже по суті шедевр. А знаєте чому? Джон Фавро, я не сказав би, що це класний режисер. Ну як би не Джон Фавро? Кевін Файгі молодший не був би Залізної людини першої частини. Іменно ця тройка і сняла Залізну людину, яка мені подобається і до сих пір. Ні. Я вірю, що Джон Фавро може зняти класний фільм по Мандалорцю і Ґроґу. Я дуже надіюсь на нього. Будь ласка, Джон Фавро, не розчаруй. Ти класний режисер, ти класний актор, який грає Хеппі Марвел. Він дуже класний, мені подобається. Так, сорямпам. Так, коротше, давайте далі дивитися.
Це не той епічний кросовер від Дейва Філоні, який колись анонсували і який має звести в одному проєкті всіх героїв серіалів Мандоверсу. Офіційний синопсис прийдешньої стрічки звучить так. Зловісна імперія впала, а її воєначальники розпорошилися по всій галактиці. Молода нова республіка прагне зберегти здобутки, за які боролися повстанці.
Для цього вона заручається підтримкою легендарного мандалорського мисливця за головами Діна Джаріна та його юного учня Ґроґу. Ті, хто давно підписані на мій канал, знають, що я не особливо чекаю на цей фільм. Після слабенького третього сезону я не відчуваю, що «Мандалорець і Ґроґу» — це саме той
О, та, третій сезон був трохи слабенький, але мені все рівно дуже сподобався. Та, він точно гірший за перший, другий, бо появився якийсь масштаб, то що, типу, коротше, ну реально, третій сезон був трохи слабенький, але мені все рівно дуже сподобався.
Проєкт, який може гарантувати тріумфальне повернення «Зоряних війн» на великі екрани.
який Милий, ай.
Буду щаслива
Хочеться аж купити іграшку і обіймати і спати разом з ним. Який він милий, ай, люблю його.
помилитися, але наразі це виглядає як ще один епізод шоу, тільки на стероїдах. Більше того, трейлер показав, що Діну повернули все, що він втратив у другому сезоні. І корабель, і гвинтівку. Somehow Razor Crest Returned у найкращих традиціях дев'ятого епізоду. Розумію захват від уже культового саундтреку, до речі, музику знову напише Людвіг Йорансон.
Ой, музика — це просто епік. Я кожен раз. Я вроді не зупиняв ці от титри, бо хотілося почути цю музику. Ні, музика дуже класна. До речі, і музика у книгі Боба Фетта теж класна. Раджу подивитися і послухати музику. Дуже класно. Реально.
Та Зеба в дії, але особисто мене трейлер не переконав, що фільм стане успішним, особливо серед глядачів, які не бачили серіали.
Ота, оце буде, я думаю, що це точно буде проблема, оскільки є такі люди, які не дивляться серіал по «Зоряних війнах», вони більше чекають фільм, ніж серіал по «Зоряних війнах». Оце реально буде проблема. Як і з фанатами, як і не з фанатами. Оце буде дуже велика проблема. Як вони будуть вирішувати з цим, поживемо, побачимо.
Ґроґу зі своїми ужимками мене вже відверто втомив. Але досить негативу, час покадрового розбору.
Давай.
Лезо бритви, чи його гарна копія, підлітає до бази Нової Республіки на Аделфі, яку ми бачили в третьому сезоні. Дін і Ґроґу за кимось спостерігають. Чесно кажучи, виглядає як узбережжя все того ж Аделфі, хоча точно сказати важко. Не факт, що це частина попередньої сцени. Тим більше, що Ґроґу намагається дивитися у підзорну трубу, а в іншому кадрі ми бачимо штурмовиків крізь бинокль. Знайомий за третім сезоном анзелієць, який ремонтував IG-11, цього разу десь у катакомбах разом із Ґроґу. Сігурні Вівер у ролі генерала Нової Республіки. Ми поки не знаємо її ім'я, але вже відомо із синопсису, що Нова Республіка буде шукати допомоги Діна в розшуку імперських ватажків. Виглядає все так, пропонують чималу винагороду за співпрацю, але не збирається розставатися з грошима під впливом милоти Ґроґу. Це вони, до речі, на Аделфі, в барі для пілотів. Нічна вулиця, якою крокує Дін.
Традиційна бійка мандалорця в барі.
Це класика.
Цей хлопець мандалорцем скоріше за все представником раси Ікточі. А цей симпатяга дуже схожий на Амані. Ця раса вперше з'явилася в «Поверненні джедая». Амані є розумною, але примітивною расою з планети Мерідун. Під час війн клонів Амані жили і на Утапао, а пауани вважали їх небезпечними. Цікаво, чи означає це, що ми знову побуваємо на цій планеті? Це було б цікавіше за повернення до катакомб Мандалору. Ґроґу сидить другим пілотом у знайомому зорельоті. З одного боку, цікаво дізнатися, як Дін розжився ще одним подібним кораблем, а з іншого, шкода, що творці не придумали щось нове. Я розумію, чому Н1 є найзручнішим транспортом для пригод, хоча він і надзвичайно ефектний. Тим не менш, я поки не в захваті від чергового відкату назад до висхідних налаштувань. Це вже було в сиквелах, які не тільки не змогли візуально та змістовно вирватися з-під впливу оригінальної трилогії, але й у дев'ятому епізоді відіграли назад всі ходи восьмого епізоду. Спершу нам повернули Ґроґу, потім IG-11, щоправда, ненадовго. Тепер корабель із гвинтівкою. Чекаю на чудесне воскресіння Квіла. Важко не помітити, що у тепер яскраві жовті смужки на корпусі. Справжній тюнинг. Дуже схоже на те, що нашим героям доводиться драпати від імперських винищувачів. Ґроґу здає нормативи з плавання. Зеб роздає на горіхи імперію. Ну що сказати, Зеб у дії чудовий. Нагадаю, що
О, та, Зеб дуже класний. <clears throat> Я серіал «Повстанці» не дуже дивився. Я не всі сезони видів цих повстанців, але дуже класні. То першого, то другого сезону я дивився. Третій і четвертий я не видів. На жаль, не видів. Хоча хочеться. Ні, обов'язково десь подивлюся і «Війни клонів», і «Повстанці», оскільки серіали, як всі кажуть, шедевральні, і це уже класика назавжди, як то кажуть. Ну, Зеб, та, Зеб дуже класний, який він класний.
Є одним з головних героїв анімаційного серіалу «Повстанці» і членом команди Привида під керівництвом Гери Синдули. Він також коротенько з'явився в третьому сезоні «Мандалорця». У анзелійців та Ґрогу своя місія. А тут я не могла повірити своїм очам. Ю-Вінг? Справжній. Цей тип корабля було створено для спін-оффу «Бунтар 1», а нещодавно ми могли бачити його і в «Андорі». До речі, автори «Бунтаря» тоді пояснювали відсутність Ю-вінгів в оригінальній трилогії тим, що це був прототип, яких було вироблено мало, і всі вони були знищені ще до подій «Нової надії». Як бачимо, не всі.
Натовп вболіває за Роту Гатта. Хто не дивився «Війни клонів» або вже забув?
Я дивився фільм «Війни клонів». Це був перший проект анімаційний по зоряних війн «Війни клонів». Фільм мені сподобався, але серіалу «Війни клонів», як я вже казав, не видів, на жаль.
Рота Гатт є сином Джабби, який вперше з'явився ще в повнометражному анімаційному фільмі «Війни клонів», що згодом став частиною серіалу.
Я це видів.
Там його з лап сепаратистів рятували Енакін та Асока. Як ми бачимо, хлопчик трохи підріс і став гладіатором. Озвучує його, до речі, актор Джеремі Аллен Вайт, відомий за серіалом «Ведмідь».
Не видів.
Дін та Ґроґу також серед глядачів. Отак і я буду хрумати попкорн в кінотеатрі.
<laughs>
Якісь незрозумілі дроїди заважають Діну пробратися за вельми солідні двері, схожі на вхід до сховища. Мені це нагадало сцену з «Лабіринту» Джима Генсона. Чергове симпатичне створіння. Він дуже схожий на мантелійського савріпа, примітивну розумну расу Зорб Мантел, чиє зображення використовується в грі Деджарік. Здається, саме його намагається осідлати Дін. І виглядає так, що ми все ще на гладіаторській арені. В каноні вже був один гладіатор цієї раси на ім'я Калхар, і я не здивуюся, якщо це він. Чорний крсантан же у нас в книзі Боби Фета був? Дін та Ґроґу покидають кокпіт AT-AT перед вибухом. Видовищно, нічого сказати. Все відбувається на якійсь засніженій планеті. У попередньому тизері, який у жахливій якості гуляв мережею, мені здалося, що ми можемо знову потрапити на Гот. Але зараз я так не думаю. Не пригадую на Готі ялинок. Чергова версія логотипу фільму. Як на мене, ігри зі шрифтами не роблять назву оригінальнішою. І ще одна симпатяга. Очевидно, це з тих же печер, які ми бачили на початку трейлера. Ґроґу тепер мандалорець, він може дати відсіч зеленою жвачкою. Ну от і все. Трейлер вийшов коротким і небагатослівним. Рада, що студія нарешті вирішила розпочати рекламну кампанію. Вона дуже необхідна для привернення уваги тих, хто не сильно занурений в новини про франшизу. Хоч я й налаштована скептично, я все-таки не втрачаю надії, що стрічка нас приємно здивує. Іноді ж дива трапляються. А як вам трейлер?
Це точно.
Чекаєте на фільм? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео,
Лайк точно сразу. Ну що ж, ось таке ось вийшло відео по трейлеру. Я надію, що вам сподобається фільм, я обов'язково чекаю. У файному якості, ну, в кінотеатрі я, на жаль, не зможу піти, бо часу нема. А от коли буду вдома після роботи, я обов'язково подивлюсь. Ну що ж, ось таке ось вийшло відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну, це все, з вами був я, Бодя Pley. І все, до скорої зустрічі. Всім па-па-па-па. І слава Україні! Героям слава!